Хто може ініціювати дану процедуру, в якому порядку вона здійснюється і головне, які існують підстави для зміни розміру аліментів. Але для початку нагадаю вам, що якщо вам корисна дана інформація, подобається наш ефір, будь ласка, ставте вподобайки, поширюйте його і пам'ятайте, якщо ви потребуєте юридичну допомогу, будь ласка, звертайтеся за контактами, які закріплені у шапці нашого профілю, і наш менеджер допоможе вам підібрати зручний день і час для консультації з юристом або адвокатом. А ми починаємо. Перш за все, перед тим, як перейти до основної теми сьогоднішньої розмови, нагадаю вам, що сплачуватися аліменти можуть як у позасудовому порядку, так і стягуватися уже за рішенням суду. В залежності від того, чи добровільно сплачує особа, яка проживає окремо від дитини, аліменти, тобто кошти на утримання дитини, або ж коли батько або матір ухиляється від свого законного обов'язку щодо сплати аліментів. У такому випадку, відповідно, аліменти стягуються у судовому порядку. Отже, перейдемо ближче до теми сьогоднішньої розмови. Незалежно від того, яким чином встановлений розмір аліментів, за спільною домовленістю між батьками, тобто це може бути, наприклад, якась усна домовленість, або ж це може бути укладений нотаріально посвідчений договір, чи розмір аліментів встановлений судом, такий розмір може бути змінено. І тут постає перше питання, хто ж може ініціювати зміну розміру аліментів. Варто сказати, що відповідно до чинного законодавства ініціювати зміну розміру аліментів може як платник аліментів, так і їх стягувач. Щодо того, у якому порядку здійснюється зміна розміру аліментів. Тут мова йде виключно про судову процедуру, а саме про позовне провадження. Тобто особа, яка має на меті ініціювати зміну розміру аліментів, повинна звернутися до суду із відповідною позовною заявою, у якій посилатися на відповідну законодавчі підстави для зміни розміру. Отож, які ж є такі підстави? Відповідно до статті сто дев'яносто другої чинного Сімейного кодексу України, розмір аліментів може бути змінено у разі зміни матеріального, сімейного становища або у разі поліпшення або погіршення здоров'я, як стягувача аліментів, так і е, платника. Друзі, якщо вам корисна дана інформація, подобається наш ефір, будь ласка, ставте вподобайки, поширюйте і пам'ятайте, якщо ви потребуєте юридичну допомогу, будь ласка, звертайтеся за контактами, які закріплені у шапці нашого профілю, і наш менеджер, менеджер допоможе вам підібрати зручний день і час для консультації із юристом або адвокатом. А ми продовжуємо. Отже, щодо підстав, за яких може бути змінений розмір аліментів. І перш за все, як я вже зазначала, мова йде про зміну матеріального становища. Які це можуть бути ситуації? До прикладу, якщо стягувач дізнався і має належні докази того, що у платника аліментів значно покращилось матеріальне становище, до прикладу, особа отримала підвищення, внаслідок чого отримує більшу заробітну плату, або особа має, точніше, отримала нове джерело, джерело доходу, або ж взагалі стала підприємцем і за рахунок власного бізнесу отримує регулярний більший дохід, у такому випадку стягувач аліментів може звернутися до суду із проханням збільшити їх розмір.
Але може бути в той же час і зворотня ситуація, коли у платника значно погіршився матеріальний стан, саме через те, що особа, до прикладу, почала отримувати менший дохід або ж втратила якесь джерело доходу, або ж взагалі, ну, до прикладу, втратила місце роботи. Як наслідок, немає можливості заробляти засоби на існування наразі. В такому випадку платник аліментів також може звернутися до суду із проханням змінити розмір аліментів, ну, як правило, їх зменшити. Наступна підстава – це зміна сімейного стану. Вона є, як правило, однією з найбільш популярних. Тут мова йде, як правило, саме про народження нових дітей у новому шлюбі. Але варто сказати, що не тільки народження дітей може бути підставою для зміни розміру аліментів. Також щодо такої підстави, як зміна сімейного стану, варто сказати, що Верховний суд, позиція якого обов'язково повинна враховуватися судами нижчих інстанцій, зазначає, що зміна сімейного стану вона є незалежною від зміни матеріального стану. І якщо особа, до прикладу, платник, звертається до суду із проханням зменшити розмір аліментів на тій підставі, що у нього змінився сімейний стан, він має належним чином це довести. І не просто фактично заявити і підтвердити те, що, до прикладу, він, у нього з'явилися нові діти. Він повинен довести, що саме народження нових дітей вплинуло на те, що він не має можливості сплачувати аліменти у тому розмірі, у якому сплачував раніше. Наступні підстави стосуються вже стану здоров'я, саме поліпшення або погіршення. У яких випадках можна посилатися саме на такі, на таку підставу? Якщо, до прикладу, у платника аліментів вагомо погіршився стан здоров'я, у такому випадку він дійсно може звертатися до суду із проханням зменшити розмір аліментів, посилаючись на те, що, до прикладу, внаслідок, там, наприклад, нової хвороби він змушений витрачати більшу кількість своїх фінансових благ саме на власне лікування. Або ж може бути зворотній випадок, коли для стягувача, тобто для дитини, наприклад, на яку стягуються аліменти, потрібна більша кількість коштів внаслідок е, якогось захворювання. Так? У такому, і у такому випадку особа, яка бажає стягнути більший розмір аліментів із платника, саме на підставі того, що для, до прикладу, дитини, на яку стягуються аліменти, потрібно більше коштів, вона повинна довести, що теперішнього, теперішньої вартості, точніше теперішньої суми аліментів, яка стягується, недостатньо для гармонійного розвитку дитини. Друзі, якщо вам потрібна юридична допомога, пам'ятайте, ви можете завжди звернутися за контактами, які закріплені у шапці нашого профілю, і наш менеджер допоможе вам підібрати зручний день і час для консультації з юристом або адвокатом. З вами на зв'язку була юридична компанія «Юрцев і партнери». Дякую за увагу, до нових зустрічей!